Дорожньо-транспортна пригода – це подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або поранені люди чи завдані матеріальні збитки. Дорожньо-транспортна пригода ДТП – це небажана подія, що сталася в процесі руху транспортного засобу. Даний термін дає можливість учасникам дорожнього руху чітко визначити здійснену дію і виконати пов'язані з нею обов'язки, визначені правилами дорожнього руху України, увімкнути аварійну світлову сигналізацію, встановити знак аварійної зупинки, викликати співробітників поліції тощо. ДТП може статися не тільки на проїзній частині, а й за її межами. Основними ознаками ДТП є як факт наявності руху транспортного засобу, факт нанесення травм людям та або пошкодження їхнього майна в результаті зіткнення. Подія має бути пов'язана з рухом транспортного засобу. Якщо при відкриванні дверей нерухомого транспортного засобу пошкоджується інший нерухомий транспортний засіб, це не вважається ДТП та інше. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!